Доброго дня, назвіться, будь ласка.
Доброго дня, депутат Бершадської міської ради Кольченко Михайло Іванович.
Е, значить, до, скажімо так, децентралізації недолугої ви були міським головою, три скликання міським головою міста Бершадь Вінницької області, так?
Три скликання. п'ятнадцять років. Міста Бершадь. Так. Так.
Е, ну, сьогодні я почув ваш закид, що ви нічого не робили, але більшість сьогодні тих, хто при владі, а саме міський голова Драган, він просто не розуміє повноваження міського голови тоді і після децентралізації, фінансування місь-, міської ради тоді ще, коли був у нас, скажімо так, райком партії був, коли в нас було, значить, голова адміністрації свій Бершадський, коли в нас надходження надходило в адміністрацію, розподіляли депутати.
Чуєш, Пучанський, Пучанський мені дзвонить, блядь, артист. Та й каже, що дзвонить до нього вчора рот. Та й каже, а де ви є? Ми вас місяць не можемо знайти. Він каже, схуялі, нічого, що я в госпіталі. То вам, каже, вже треба пора повертатися в частину, бо тут формується, блядь, рота. І ви ж є в спецсписку. А він каже, мені треба спитати ізначально про мій стан здоров'я.
Але міський голова сьогодні Драган не розуміє тих повноважень тодішніх і зараз.
То на два з половиною запало, блядь, зрення повне.
То як можна звинуватити? І наступне питання.
У нього мінус два вже зрення.
Сьогодні на сесії знову зна- нагадують попередники, але депутат Січак сказав, депу- попередників вже два роки нема.
Він настільки контужений, що пізда в натурі. А він каже, блядь, ми вже місяць я вас шукаю.
Але оте все робиться, як робилося, так і далі. Чому міський голова себе так зне, ну, по-хамськи веде з депутатом, перебиває, грубить, втручається в розмову, коли задають питання? От я, як це так пояснити? Невже партія Гройсмана сьогодні має такі повноваження, і він в тому числі?
Це пізда нахуй повна.
Нема району, громада є.
Як це може бути повноздатний?
Ну, на перше запитання відповідь коротко. Міська рада на той час, на ті роки була дотована.
А не можна взагалі цю людину дати їй руку і комісувати вообще взагалі?
Тому що був районний бюджет, був міський, були сільський. Е, в міській раді котельня, опалення, в нас своїх коштів не вистачало. Але навіть при тому всьому е, ми ремонтували дитячі садочки, кілометри доріг, тротуарів. Ну, саме головне, що ми ніколи не піарились.
В міру, в міру своїх повноважень і надходжень.
Ніколи. Можливо, так. Да.
Я так розумію.
А то, що сьогодні закидають такі, як Драган там і Крук, депутат, яка була депутатом районної ради, то це не в мою сторону, а депутатів. До речі, тих, які були. А вони працювали. І я їм хочу подякувати вже навіть два роки після того. До речі, такі, як Драган і там і з його команди, Чернишов, Жабко, вони два скликання не давали працювати. Вони просто зривали сесії, не ходили і таке інше.
Я пробачаюся, а тут мені люди бершадські підказують, що тоді, коли ви були міським головою, Драган і його команда просто приходили, в двері подивилися, хто є з депутатів, або реєструвалися, або просто сиділи в залі і перешкоджали роботі міської ради.
А так, так.
Так було?
Так, однозначно. Так, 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 так.
Ну, то дивіться, як людина змінилась після того, як він уже прийшов на посаду. Ми знаємо, завдяки кому він прийшов на цю посаду, хто фінансував виборчу кампанію. Але й сьогодні Драган чомусь не розуміє те, що він витворяв тоді, як був депутатом міськради, при, при, ще до централізації. І Драган не розуміє сьогодні повноважень, що були тоді, що зараз. Він путає береги. Він на себе взяв повноваження скликати якісь там перевірки, тиснути, е, чинити тиск на депутатів. Присилають перевірку, значить, розпорядження про скликання комісії, ксерокопія, більше нічого, розпорядження перевіряти нема. Але ж він забувся, що сьогодні може це робити Гайсин, а не Віктор Драган від партії Гройсмана, а це творити беззаконня в Бершаді.
У них такі методи. Вони цього не розуміють або не знають законодавства. Я от наведу вам такий приклад. Е, пройшло майже два роки, і я, як депутат, а колишній міський голова, я ніде не встрягав в суперечки, бо якби морального права не мав, от подумай так і так. Але це до, до якоїсь точки дійшло, коли вже багато голів фракцій, депутатів і люди, які сьогодні проживають у місті Бершаді, я буду говорити за місто, бо я тут проживаю, бачать, що твориться, вони вже звертаються, кажуть, хлопці, і ми почали щось робити. Сьогодні показала сесія. Це ще крім тих, які сьогодні виступили відверто, не під, е, не проголосували за ті, які їм потрібні проекти. А є ще ті, на кого вони тиснуть. Це бюджетники, які і лікарі, і вихователі, і всі інші. Але воно скінчиться, бо правда має, так сказати, восторжествувати.
Ну дивіться, міський голова Бершаді Віталій Драган сьогодні вже ну просто-напросто путає свої повноваження з іншими повноваженнями, тими, які були в районах. Ну вибачте, сьогодні Гайсин район, а не Бершадь район. Бершаді немає. І якщо далі, далі отаке буде творитися, то з Бершаді лишиться село. Ви розумієте, лишиться село і повноважень ще й тих не буде, що на сьогоднішній є. Від цього втрачає місто.
Так.
Але ж місто не знає всіх тих, хто фінансує то ці всі проекти Віталія Драгана, хто гроші вкладає. Він деяких фермерів вже так роздів на мільйони гривень. Ну ви ж розумієте, що це далі не...
Я не можу цього підтвердити, бо не знаю.
Та ви все Бершадь знає, люди підходять і розказують, якого фермера, наскільки він зуб.
Але
Тепер далі. Ви коли були міським головою, випадки були такі, щоб до вас депутат приходив, ви його не приймали. Щоб люди приходили, ви сиділи в кабінеті, секретар не допускав, або щоб двері закрилися.
ні, не було цього ніколи за п'ятнадцять років. Якщо і був якийсь випадок, то я перед цією людиною просив, зачекай, присядь. А секретарю керівника, яка в прийомнику, зроби чай чи кофе, хай людина зачекає, ну а так не можна. Ну вони, дивіться, Чому так сталося? Ну, пройшли вибори, і їх більшість, там одинадцять від партії Гройсмана, а потім інших там кого притиснув, і вони думали, що все, все, що вони не будуть робити буде.
Все в їхніх руках.
Да, вони ще не знають відповідальності, війна закінчиться, закінчиться перемогою. І такого, як зараз, не було, тому що прийдуть і ці хлопці, що на війні сьогодні, і фінансове управління по вищих інстанціях, вони обов'язково перевірять рух коштів і все інше. Ми їх хочемо спинити, щоб не було цього. А вони не чують.
Е, ну і на завершення я вам задам питання. Пам'ятаєте, дві тисячі четвертий рік після Майдана, ви були тоді головою міським.
Так.
Е, тут на цій площі Небесної Сотні, яка зараз називається, е, виступали люди. Я, як журналіст, тоді був присутній, знімав ці всі мітинги. І за вами ходив по п'ятах, бо мене звинувачують деякі тут, скажімо так, лжеактивісти бершадські, боти, що я, ну, якби вас чомусь тоді не бачив. Ну, на жаль, я бачив вас тоді, і ми з вами зустрічались не раз.
А чому, на жаль?
Ні, бо вже пройшли ті часи, розумієте?
А
Ми з вами зустрічалися, між нами була якась конструктивна розмова. Ви розуміли, які питання я вам задавав, і на них старалися, ну, якби відреагувати, зробити виводи.
це, це обов'язок.
А сьогодні ви бачили, я... Це ваш обов'язок. Але сьогодні ви були свідком, як я Драган продав пропозицію, як роблять інші громади в той час, коли війна, як можна ці гроші, надход... щоб надходили в громаду. Драган став і тупо пішов у двері, плюнув на все, навіть не захотів слухати. Оце таке відношення міського голови сьогодні до громади, до преси і так далі. І ви сьогодні були свідком, як мене з того місця, де я знімав прошлий раз, прогнали, бо я заважаю, значить, депутату від партії Гройсмана. І це ж сам Драган сам сказав: заберіть камеру, бо ви тому депутат мішаєте. Я ж кажу, я стою в уголку, камера не заважає. Заберіть звідти, йдіть куди хочете, але там не стійте, не знімайте. Це неповага.
Неповага до людей і неповага до журналіста.
Так от дивіться, царьок, місцевий та царьок.
Депутат міг пересісти.
Так депутат прошлий раз пересідав на три місяці, три місяці пересідав прошлий раз. А сьогодні він навмисно сів тут на першому місці, щоб я тут не знімав. Так я сьогодні Драгана на його прохання крупним планом знімав, як він там сидів в комп'ютері, як він себе по-хамськи поводив. Це мають побачити всі.
Знаєте, це їх місця, ці дуже тимчасові. І е, в них другий рік, у мене було п'ятнадцять. Знаєте, який от пріоритет для себе зробив, і ну, душа радується, що я йду по місту, там, ну, села, особливо місто. І мені кажуть, люди, добрий день. Це для мене найкраща заслуга. А в них інші пріоритети.
Ну, після того, які в нас з вами були, скажімо, теж такі не дуже дружні стосунки, ви зробили виводи, але ми руку, при зустрічі ви мені руку подавали, питань немає.
Чому? А як же, інакше не може бути.
І жодного разу я від вас не чув, що заберіть цього журналіста, що він тут не знімав. А сьогодні від Драгана це почув.
Ні, о Боже мій. Ми, наоборот, запрошували журналістів.
У нас було питання там і церкви, і багато інших питань. Ми запрошували.
Ну, по церкві я, до речі, знімав там відео був.
Да. Ми були за те, щоб були журналісти, які могли б. Тоді люди себе ведуть, як вони знають, що треба робити якби правильно.
В рамках закону.
Да, в рамках закону.
Але сьогодні я став як журналіст свідком, що міський голова Драган наплював на Конституцію, на статтю дев'ятнадцяту, де чітко прописано, що він має діяти в рамках і межах законодавства. Це стаття дев'ятнадцята Конституції. Далі я хочу звернути, там був лист в інтернеті оприлюднений Віктора Маланчука. Він казав, люди добрі, нас обирали не від політичних партій, за нас голосували як за особистість. Тому давайте поважати один другого. І там багато слушних пропозицій Віктор Маланчук і за ці кведи роз'яснив, і за це все. Тому дійсно ці кведи – це корупційна складова. Сьогодні добратися до бюджетних коштів. А саме те, на що наголосив Віктор Маланчук, про те, що у, записано в їхніх документах, в статуті, що вони мають право набирати кредити. Так вони сьогодні можуть набрати кредитів, завтра вони збанкрутують, і все, і банк прийде до кого? До міської, до міського голови, до вашої громади і розділить вас, повністю позабирають у вас всі приміщення, які є, і ви лишитесь ні з чим, люди громади.
Якщо.
Але Драган цього не розуміє. Розумієте? Ну як можна такі повноваження давати, якщо це комунальне підприємство, дозволяти від імені брати і прописано в законі?
Так.
Вони приходять в банк і кажуть, у нас тут записано, у нас гарантом є міська рада Бершадська.
От ви знаєте, от справа в тому, ми ж пропонували, ви чули, я і депутати поперед мене там і після, ще раніше на сесії пропонували, давайте пару кведів, які сьогодні потрібно. Якби сьогодні комунальне господарство зробило у Бершаді все вже добре, як я казав. Але сьогодні дуже багато е, комунальне підприємство повинно зробити в місті, по селах. Давайте ми цих пару кведів, от хочете ви там хто щось робити, то. Але ж не ті, які, ви сьогодні такі вже там чуть не наукова діяльність. Ну, я вам...
Ну дивіться, квед потрібен...
Доброго дня.
Доброго дня. Дивіться, квед потрібен, це коли буде масове виробництво цих лавочок з бірочкою Бершадь. Якщо вони думають, що вони будуть продавати це все, то тоді можна створювати підприємство по виготовленню лавочок для жителів всієї України. Будуть продавати. Но сьогодні ж ніхто не буде купувати. Чому? Дивіться, з Польщі завозять сьогодні готові металеві вироби, оці всі перила. До них прикрутив чотири доски, вже готова лавочка. Тепер, якщо ми візьмемо витрати, то у вас є багато, як ми Маланчук казав у своїм, значить, зверненні, багато є людей, які займаються приватним бізнесом. Електроенергія в нього рубль шістдесят вісім, а тут електроенергія в декілька разів більша. Тепер потрібно мати керівника, економіста, бухгалтера, завсклада і ще і інші категорії, які будуть шофера, щоб привозив цей метал і так далі.
Це все витрати. Тому людина не розуміє, про що йде мова, які витрати понесе це підприємство, коли його створять. А він думає, що тут він заробить лавочки, на лавочках. В той час, коли по селах нема доріг, швидка допомога не може доїхати до тої бабки на окраїні села, бо там...
І ще й скорочують.
Ні, так скорочується, зрозуміло. На жаль, це не повноваження міського голови скорочувати, це державна програма.
Так. Просто до слова.
Значить, це третинна ланка медицини і так далі, це, ну, скажімо так, некомпетенція громади.
Так.
Але ми говоримо про інше. Сьогодні важливіше дорогу зробити до тої бабки, щоб вона могла до магазина дойти, щоб швидка могла доїхати. Чи сьогодні вкрай потрібні ці лавочки? Лавочки ж були. Навіщо їх знищувати? Їх підремонтувати на час війни, не вносити такі витрати. Далі, автобуси. Для чого сьогодні громаді створювати свої автобуси в той час, коли є багато перевізників, які сьогодні займаються бізнесом, легалізувати їх? Це, по-перше, створення місць, і там невеликі податки людина буде платити. Там, ну, на нульову схему піде податкові, там є працівники, і повинні людині пояснити. Перша група, друга, третя, скільки це буде коштувати. Людина зважить і буде цей. В той же ж самий час цікава ситуація. Під ліцензію А Т П. Ну якщо А Т П не може сьогодні функціонувати, то нехай здасть свою ліцензію. Приватні перевізники оформляться як приватні підприємці, будуть виконувати ці самі обсяги робіт. Але ж Драган не розуміє, що той автобус потрібно купити, щоб він був технічно справний, потрібно лікаря тримати, інженера по випуску, потрібно далі штат тримати, обслуговуючий персонал, щоб робити технічне обслуговування, запчастини купляти до цього автомобіля, щоб він їздив. Ну, просто людини, я дивлюся, амбіції, замашки, так як йому тут на сесії сказали, по сценарію йде того міського голови, значить, Харкова, якого вже, ну, на жаль, нема сьогодні, він вже помер. Тому сценарій той самий.
З кредитами.
З кредитами, да, загнав місто в кредити. Отак само це буде з цими кведами, з цим усім. Тому дякую вам за вашу відповідь.
Ці, я ще одно, ці питання треба, можливо, десь в чомусь і може бути раціональне зерно. Но їх треба вивчити прозоро, порадитися, дивитися досвід інших громад, які вже десь щось подібне роблять. А тако просто, бо нам так хочеться.
Ну, дивіться, ще одне <laughs> тут на голову знайшло.
І,
Робити підприємство по, по відгодівлі курчат і так далі. Чапаївка, у нас є підприємство, виготовляють е, м'ясопереробку. Де він візьме стільки зерна, коли вже в громаді немає землі, щоб засівати?
бачите, ви в точку, вибачайте. Але ми це питання задавали, відповіді немає. Ну як сьогодні? Ну давайте ми, господарі, двоє, двоє поросят додому.
Кормити чимось потрібно.
Попробуй сьогодні прогодуй, якщо не маєш паю. Так.
Так зерно ціна яка?
А тут, а тут не зрозуміло, де кошти на це все може взяти громада.
Сьогодні є сільгоспвиробники, які заключили договори земельні. Тут є великий підтекст. Я сказав, я не сказав, що це корупція, я сказав, тут пахне корупцією. Я в цьому впевнений.
Так це всі розуміють.
Час, час, час покаже.
Депутати вже почали розуміти. І сьогодні на сесії відчули, що тут пахне корупційною складовою. Ви ж самі це почули сьогодні.
Так?
Як депутати чітко роз'яснили.
Я це і сказав?
Ні, так тут він же ж теж не сказав, що це корупція. Він сказав, тут пахне корупційною складовою. А це різні речі. Звинуватити в корупції і сказати, що це пахне корупційними складовими.
Так, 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 так.
Тому тут ви ж бачите. І ви бачили реакцію замість того, щоб пояснити, звідки візьмуться корма, звідки візьмуться е, все інше, е, навіщо це робити?
Відповіді немає.
М'ясопереробку робити. В кожному селі є коптільня, на базарі стоять, торгують, є великі підприємства, які переробляють м'ясо. Це. А де ж він візьме тваринництво, як сьогодні в селі немає ні корів, ні свині, нема, бо нема чим кормити, нема де пасти.
У мене є, я сьогодні на камеру не хочу, я пізніше скажу. У мене є домисли, як це робиться. Можливо, це я пізніше скажу.
Ну ви ж бачили сьогодні, що він нікого не хоче слухати, він сказав, оце так має бути, і на цьому кінець.
Ми обов'язково вивчимо це питання. Нікого не хочу. Ні.
Депутат Січак йому сьогодні наголосив, що він тиснеть, він не має права тиснути.
Так не буде. Це шлях в нікуди. Повірте, за п'ятнадцять років я знаю, що тиск тільки конструктивний.
Так, я вам про це казав, що ще трошки такого керівництва і Бершадської громади не буде, буде село Бершадь і буде приєднано до якоїсь другої громади.
То може краще інший варіант.
А інший варіант дуже простий, я вам скажу, люди в Бершадській до мене вже пишуть, дзвонять і кажуть, ми боїмося казати, а може ви як журналіст скажете, можливо депутатам потрібно об'єднатися, прийняти рішення, висловити недовіру голові і нехай собі йде, в нього там є конезавод свій, є своє виробництво, хай йде туди, там керують. Вже люди бершадські це кажуть.
Якщо, якщо піде й надалі так, то це однозначно так буде.
Ну, ви розумієте, люди бояться сьогодні вголос сказати. Жіночка написала одна, написала друга, чоловік написав про село, що, що немає. Я виставив інтернет, тиснуть на, значить, адміністратора групи, видали це все, що я розміщаю. Це називається зловживання владою, значить, е, е, як би сказати, тиск на засоби масової інформації. І саме головне, що сьогодні це цензура міського голови, це злочин.
Це вже злочин. Злочин, але поки не доказаний.
Ну, а я не збираюсь доказати, я виставляти буду далі. От він заблокував на, одні, на одному сайті. Так я зробив, щоб побачила вся Україна. Весь світ побачив. І якщо він буде далі тиснути, то будуть бачити не лише жителі Бершаді, а весь світ буде бачити, чим займається міський голова. Дякую.
Пам'ятаєте, зараз я забув слова чиї, там такі. Знищиш нас сьогодні десять, двадцять, завтра знов настане. Інакше не може бути. Я вам дякую, я не хотів, в мене є ще що сказати, але Треба, треба час.
Ну, е, я так зрозумів, що вже вам після тої сесії, що відбулася, де я знімав, люди побачили, як ведуть себе депутати під час війни, які недолугі закони приймають, як вони недолуго голосують за ті амбіції міського голови. Ну, люди дали оцінку, і я бачу, що депутати вже починають трошки мінятися.
Так.
А можливо, після того, як ми будемо надалі висвітлювати, а це прохання людей, громади Бершаді, які дзвонять в редакцію, просять. От я сьогодні не мав тут бути, але вчора в редакцію було більше ста п'ятдесяти дзвінків, щоб редактор мене відправив сьогодні сюди, щоб я знов сесію зняв, щоб люди побачили, як сьогодні має пройти сесія, де міський голова вже в четвертий раз пропихає одні ті самі свої амбіційні, ну, ви самі розумієте.
Так, як бульдозером. Все, я вам щиро дякую і думаю, що ми будемо разом працювати на благо людей.
Все, добре, дякую.
Все, до